То наскільки добре ви знаєте прикметники в німецькій мові? Верніше, які закінчення додавати до прикметників в німецьких реченнях? Якщо ви виконали домашнє завдання, вітаю! Зараз перевіримо та проаналізуємо. Якщо ви не дивились попереднє відео, рекомендую поставити на паузу, виконати і проаналізувати. Перше завдання було доволі простим. Необхідно було заповнити пропуски, вибравши один із варіантів А oder B. Also fangen wir an. Ich finde blaue Augen schön. Це акузатив множини. Brauchst du neues Handy? Акузатив середній рід. Ich will großen Schrank. Я хочу кого? Це акузатив чоловічого роду. Der, des, dem, den, also großen. Sie kommen mit schnellem Zug. Mit вимагає датів. Датів чоловічого роду der, des, dem, also schnellem Zug. Hilf bitte, допоможи, будь ласка. Кому датів, а отже, датів жіночого роду der, also junger Frau. Sie spielt gerne mit, mit вимагає датів, Kindern. У нас множина і є підказка. Це датів. Also mit kleinen Kindern. Ну як? Скільки маєте правильних відповідей із 6? Порахували? Рухаємось далі. Друге завдання було дещо складніше, вам потрібно було самостійно заповнити пропуски. Also, Weiß Bluse gefällt mir. Біла блузка мені подобається. Подобається хто? Номінатив, жіночий рід. Also, weiße Bluse. Moderne Häuser sind sehr praktisch. Сучасні будинки є практичні, є хто що, номінатив, множини. Die, also moderne Häuser. Pro Kind spielt in Neuzimmer. Spielt Kind грається хто, номінатив середній рід, та in Neuzimmer в новій кімнаті потрібно поставити запитання де, це датів, датів середнього роду. І правильна відповідь Frohes Kind in neuem Zimmer. Eine Flasche Still Mineralwasser bitte. Одну пляшку негазованої мінеральної води. Це акузатив, як прохання. Середній рід. Also, das, des, dem, das. І не забудьте про маленький нюансик. Stilles. Eine Flasche stilles Mineralwasser. Ich bin mit вимагає датів. Датів чоловічого роду der, des, dem, also mit gestrigem Test unzufrieden. Sie kauft immer nur Röcke. Множина. Купувати кого акузатив, акузатив множини. І маєте рацію. Schwarze. Möchtest du stark Kaffee? Kaffee. Чоловічий рід. Möchtest du, чи хотів би ти, чи хотіла б, кого, акузатив чоловічого роду. І правильна відповідь? Richtig. Starken Kaffee. Die Familie sitzt an, сидить за столом. Де? Нам потрібен датів. Відповідно, датів чоловічого роду an großem Tisch. Sie übernachten in gemütlich Hotel. Вони переночовують в затишному готелі. Питання де? Нам потрібен датів середнього роду. Das, des, dem. Also in gemütlichem. Du brauchst Ruhe nach schwierig Woche. Nach вимагає після себе датів. Woche жіночий рід. Датів жіночого роду. Die, der, der. Also nach schwieriger Woche. Lang Weg mit Altwagen macht viele junge Menschen auch kaputt. Фінальне речення. Довгий шлях. Це номінатив. Номінатив чоловічого роду. Запам'ятали. Mit вимагає датів. Нам потрібен датів чоловічого роду. І viele у нас є в переліку, що прикметник буде відмінюватись за сильною відміною. Втомлює кого? Акузатив множини. І правильні відповіді. Langer Weg показуємо в номінатив чоловічий рід Weg. Mit вимагає датів чоловічого роду altem. Macht viele кого? Акузатив множини. Junge Menschen auch kaputt. І тут ви могли набрати аж цілих 14 пунктів. Разом 20 балів. Напишіть в коментарях, скільки правильних відповідей ви дали, у яких реченнях ви мали труднощі, чи зрозуміли ви, як працювати з прикметником у сильній відміні, і чи добре ви повторили артикль. Якщо ви рефлексуєте самі на себе, робите самоаналіз та самокорекцію, це буде означати, що у вас неодмінно буде прогрес. Тому бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. На наступний раз ми продовжимо вивчати прикметник, оскільки нас ще чекає слабка відміна та мішана. Буде цікаво і корисно, пізнавально, ну і як завжди легко і з прикладами. Тому бажаю вам успіхів und viel Spaß beim Lernen. Alles Gute!